Вітаю вас в Music Room, мене звати Іванна. Сьогодні у випуску поговоримо про гурт, на який не робили ніяких ставок з дня їхнього заснування. Одного разу вони все ж наробили величезного галасу в музичній індустрії своїми експериментами в музиці, надзвичайними образами, зуміли також завоювати мільйонну аудиторію фанатів. Але згодом цей галас притих так само раптово, як і виник.
Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse.
З дві тисячі дев'ятого року гурт twenty one Pilots, який зараз складається з соліста Тайлера Джозефа та барабанщика Джоша Дана, встиг випустити шість студійних альбоми. Зараз їхні концерти – це не просто музика та гучні промови фанатам зі сцени, а справжнє шоу. Почалося все ще з тих давніх давен, коли twenty one Pilots були нікому невідомі і грали в невеликих клубах. Своєю поведінкою на сцені, а саме сальто та стрибками, вони намагалися привернути увагу публіки. Вони прагнули того, щоб навіть персонал хоч на секунду, але таки глянув на сцену одним оком. Музичний стиль гурту неможливо віднести до якогось одного жанру, адже дует об'єднав у собі декілька напрямків. Багато фанатів та видань визначили жанр пілотів як шизофренічний чи шизопоп.
I'm fairly local. I've been around. I've seen the street. I've seen the street you're walking down.
twenty one Pilots вистрілили як успішний гурт, мабуть, лише в дві тисячі п'ятнадцятому році, популяризувавши за допомогою своєї музики можливість більш відкритої розмови про невпевненість у собі та депресію міленіалів. Орієнтовно в той період і десь до двадцятого року вони були мегапопулярні та на слуху. За платівку Blurryface хлопці здобули Греммі, а пісня Stressed Out принесла їм ще одну перемогу в номінації «Найкращий поп-дует».
Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out.
Зараз про них дещо менше говорять. І щодо цього є декілька думок. Можливо, це тому, що музиканти обзавелися сім'ями, подорослішали і сказали на тему копання в собі практично все, що хотіли. Та це у їхньому стилі – несподівано зникати та з'являтись. Гурт частенько любить грати в ігри зі своїми шанувальниками, створюють різноманітні ребуси та дають підказки щодо майбутніх альбомів. І якщо врахувати це, то чи справді пілоти стають дорослішими і нуднішими, чи це їхня чергова загадка з несподіваним сюжетним поворотом?
Також існує думка, що слухачі просто вже перенаситились творчістю гурту. Як я вже говорила у минулому випуску, музична індустрія перенасичена товарами. Потрібно постійно зацікавлювати та бути затребуваним. У альбомі «Trench», який twenty one Pilots випустили після найбільш нашумівшого blurryface, хлопці відійшли від звичного їм звучання і тем, що могли відштовхнути деяких випадкових фанатів і зменшити значну популярність. Однак є ті, що вважають цей альбом найкращим гурту. Але це все суб'єктивно, пропоную спочатку ж слухати, а потім робити якісь висновки.
And you in my life is like sipping on straight glory. Let the vibe slide over me. This beat is a chemical.
Можна стверджувати, що шлях пілотів у музичній сфері яскраво демонструє, наскільки складно зберігати свою популярність у мейнстрімі. Чимало чинників, зокрема звучання, очікування шанувальників, загальні тенденції зіграли свою роль в коливанні популярності гурту. Але навіть у часи спаду у їхній кар'єрі вони можуть покладатися на вірну базу шанувальників.
And now I just sit in silence. And now I just sit. And now I just sit in silence.
І оскільки індустрія постійно змінюється, цікаво побачити, як пілоти зможуть адаптуватися та залишати стійку спадщину, незалежно від мінливих тенденцій. І, власне, днями вони розворушили фанатів своїм кліпом на новий трек, але про це поговоримо трохи згодом. Назва гурту теж має доволі цікаву історію та значення.
Pressures of a new place roll my way. Jumpsuit, jumpsuit, cover me. Oh, jumpsuit, jumpsuit, cover me.
У коледжі Тайлер вивчав п'єсу Артура Міллера «Всі мої сини» про людину, яка заради бізнесу та сім'ї під час Другої світової війни постачала до армії браковані запчастини. Та занадто довго боялася признатися, внаслідок чого загинуло двадцять один пілот. Тайлер, надихнувшись цією складною моральною проблемою, вирішив так назвати гурт. Це відбивало його позицію, що іноді потрібно ухвалювати непрості рішення. До речі, обидва учасники колективу – християни. Але і Тайлер, і Джош кажуть, що ніколи не закликатимуть до релігії через свою музику. Хоча багато їх треків таки містять в собі аналогії на християнські вчення та непрямі покликання на Бога.
I don't know if this song is a surrender or a rebel. I don't know if this one is about me or the devil.
У Джоша більш консервативна сім'я та складніший досвід. Йому забороняли слухати рок та дивитися жорстокі фільми. Через ці обмеження до чотирнадцяти років Джош відкрито бунтував і практично домігся того, щоб батьки записали його до військового училища. Але потім все ж таки передумали і дозволили йому поставити в підвалі барабанну установку.
Twenty One Pilots ніколи не позиціонували себе як християнський гурт. Але Тайлер завжди думав над питанням, чи потрібний мені Бог, та періодично шукає відповідь на це запитання за допомогою пісень. Що стосується Джоша, з роками він не перетворився на затятого противника релігії, а став спокійнішим. Озираючись назад, я бачу, що вони намагалися, маючи на увазі виховання. Не знаю, чому я був таким агресивним у юності, але це нормально для молодих хлопців та дівчат. Гурт навіть має свій логотип, який вигадав і намалював Тайлер. Ну і, звісно, він не був би собою, якби не заклав прихований сенс. Потрібно бути митцем, але якщо ти створюєш щось і тільки ти знаєш значення цього, то це є головною суттю твоєї мети життя. Коли ти в кімнаті сам з собою, намагаючись вирішити, чи залишатись живим, ти можеш сказати собі: я повинен, ймовірно, залишатись живим, тому що тільки я один знаю значення якоїсь речі. Тож логотип гурту є підбадьоренням для людей, які творять. Ось що воно означає. Під час живих виступів пілоти часто надягають балаклави, і тепер це одна з їх численних фішок. В одному з інтерв'ю вони говорили, що лижні маски – це не просто спосіб застати аудиторію зненацька несподіваним аксесуаром, а можливість зробити музику безликою, щоб кожен слухач міг зробити її власною. Тому чимало шанувальників відчували, що вони не одні. І часто їхня подяка виражалася у фразі «twenty one Pilots, ви врятували моє життя». Крім того, Тайлер навіть створив своє альтер-его та назвав його blurryface.
Can you save? Can you save my? Can you save my heavydirtysoul for me?
Чорна фарба на шиї та руках Тайлера в образі альтер-его означає, що він все ще боїться, у нього недостатньо добре виходить співати та грати. Він залежить від зовнішнього оточення і йому не вистачає внутрішньої цілісності. І саме з blurryface пілоти почали створювати в творчості власний всесвіт. І з кожним новим альбомом вони розвивали його і виходили на новий рівень в іграх з метафорами. Загалом, кому цікаво, можете детальніше в цьому покопатись. Наприклад, у пісні «Bandito» Тайлер говорить, що він міг би писати зрозумілі всім тексти, натомість блукає ніби бандит і робить їх більш зрозумілими для тих, хто добре знає їхню історію.
I created this world to feel some control. Destroy it if I want.
Учасники гурту майстри дивувати своїх фанатів. Вони вирішили, що це цікаво, незвично і ніхто так ще не робив. Це, зокрема, стосується обкладинки альбому «Весель», на якому музиканти помістили фотографію своїх дідусів. І це водночас дуже милий жест. До речі, цей альбом якраз привів дует до першого хедлайнерського туру і на той час підвищив популярність пілотів.
She asked me, son, when I grow old, will you Me a house of gold.
Барабанщик Джош взагалі суцільний епатаж. Це його бунтарство в образах, вочевидь, тягнеться ще з юності. Він любитель експериментувати зі своїм зовнішнім виглядом не лише у плані сценічних костюмів, оскільки частенько змінює колір волосся і практично кожного концерту з іншою зачіскою. Одного разу twenty one Pilots стояли на сцені в трусах. Це було на музичній нагороді Греммі. Під час вручення статуеток музиканти зняли штани, чим чергове приголомшили публіку. Погодьтесь, можна було будь-що очікувати від них, але явно не це. Вийти на сцену в трусах був просто жарт, бо хлопці навіть не мріяли, що справді досягнуть такого рівня. Ця історія бере початок ще відтоді, коли вони не заробляли своєю творчістю на життя. Ми вирішили, що якщо раптом потрапимо на Греммі і виграємо статуетку, то отримуватимемо її саме в трусах. Кожен, хто зараз дивиться нас, може стати наступним, тож будьте напоготові. Будь-хто з вас, хто б він не був і де б не знаходився, може зробити все, що завгодно. Тепер перейдемо до того, що twenty one Pilots вперше за довгий час запрем'єрили нову пісню Overcompensate.
I fly by the dangerous symbol. Don't hesitate, maybe overcompensate.
Але найцікавіше це кліп на композицію, в якому Джош з'явився в бандані з написом «Факелоносець» українською мовою. Ймовірно те, що він цілком свідомо обрав аксесуар з таким написом, адже свого часу жив та протягом одного семестру навчався в Київському університеті імені Тараса Шевченка. До слова, за чотирнадцять годин після прем'єри це відео набрало майже два мільйони переглядів та понад двадцять п'ять тисяч коментарів на YouTube. twenty one Pilots вже далеко не вперше підтримують Україну та неодноразово виступали тут.
What's handsome?
Гарний.
Harney?
Гарний.
Гарний.
So you can just call me that.
Okay. Tyler Harney.
Yeah.
А практично з перших днів повномасштабного вторгнення відкрито заявили про свою позицію та відмінили усі виступи в Росії. Зважаючи на трагічні події, які зараз відбуваються, ми з великим сумом повідомляємо про скасування нашого шоу в Москві. Ця новина видається незначною, враховуючи серйозність ситуації. Але мир переможе, а ми, сподіваємось, з часом зможемо відвідати вас знову. Ми підтримуємо Україну. Крім того, кліп на трек Nico and the Niners знімали в Києві, та який всього за добу отримав більше двох мільйонів переглядів і став справжнім хітом.
Stores to raise horse and force a sponsor and start a concert, a complete diversion. Start a mob and you can be quite certain we'll win, but not everyone will get out. No, no.
Зйомки відбувались на території університету Шевченка. Більше того, до процесу також задіяли українську продакшн-компанію Radioactive Film. Кліп схожий на сюжет антиутопічного твору, де група бунтарів намагається боротися з релігійними лідерами, які правлять людьми, позбавляючи їх свободи.
I'm heavy, my jumpsuit is unsteady, I'm lighter when I'm lower.
Творчість twenty one Pilots – ідеальний приклад якісної, складної, навіть розумної поп-музики. Можна вникати та розшифровувати рядки, а можна просто слухати та кайфувати. До речі, у травні цього року у них прем'єра нового альбому «Кленсі», що стане останньою главою в концептуальній історії гурту. Очікується також, що це буде справжньою подією в музичному світі.
Days feel like a perfect length. I don't need them any longer. But for goodness sake, the years seem way too short for my soul. Call a song.
Сподіваюсь, вони й надалі створюватимуть класну музику і не раз згадуватимуть про нас у своїй творчості. Обов'язково додавайте в свій плейлист треки пілотів, а також шукайте нас в соцмережах та пишіть, про кого бажаєте почути наступного разу. До зустрічі!